На запитання «Ти це зможеш зробити?» Сказати «ні сьогодні» можна, але ж потрібно спробувати. Спробуй, намагайся, спробуй, як в тебе виходить, а вже потім ти за допомогою підсказок тренера, як то кажуть, і твоїх зусиль, ти зможеш йти до цілі все вище і вище.
Підібрати собі вправи в тренажерному залі завжди можна, навіть якщо ноги твої тебе не слухаються відразу. Тренер тобі підскаже, як правильно робити вправи не на руки. Не думайте, що ви тут накачаєте і будете качком. Ні, це спина і тільки вона. Тобі здається, що ти це не зможеш виконати, але спробуй. Хоча б трішки спочатку, потім буде все правильніше і правильніше, ця вправа буде вам піддаватися. Спробуй, тільки вперед. Вправи повинні виконуватися правильно. Спробуй, з кожним разом все краще і краще. Підписуйтесь на мій канал, підтримуйте мене, я вам дуже вдячна.